Літо тепле настало і гуляти нас позвало, а ми раді на сонечку грітися і разом усі веселитися. Друзі, до нас поспішайте та з малятами пограйте.
Привіт, малята! Я зелений листочок. Почув, що в гості позвали, то я й поспішив до вас. Я он на тому дереві живу, високо-високо. І бачив, як ви граєтеся. Так захотілося з вами погратися. Дозволите?
Звичайно, листочок, ми дуже тобі раді і хочемо з тобою привітатися. Наші дітки вміють вітатися по-особливому.
Добрий день, ручки, хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, плюх, плюх, плюх. Рум'яненькі щічки, плюх, плюх, плюх. Добрий день, губки, цьом, цьом, цьом. Добрий день, зубки, цок, цок, цок. Добрий день, носик, пік, пік, пік. Добрий день, малята, всім привіт!
Як з вами цікаво!
А я живу зі своїми братиками, листочками. І любимо ми грітися на сонечку. Іноді до нас заглядають навіть сонячні зайчики.
О, ми теж любимо грати з сонячними зайчиками. Давайте зіграємо.
Сонячні зайчики забавляються, он як весело у травичці граються. Що це? Хмара пропливає, зайчики з поляни проганяє. Зайчики злякалися і від хмарки заховалися.
А хмаринка озирнулася і додому повернулася. Сонячні зайчики забавляються, он як весело у травичці граються. Що це? Хмара пропливає, зайчики з поляни проганяє. Зайчики злякалися і від хмарки заховалися. А хмаринка озирнулася і додому повернулася.
Про хмаринки я теж знаю. Коли вони з'являються, то тоді йде дощ. А дощик дуже потрібен, бо дощик купає нас, наше дерево п'є дощову водичку і росте. А коли йде дощик, наші дітки беруть парасольку, щоб не намокнути. І з парасольками можна весело грати. Ось пограй з нами. Сонечко сіяло, діток звеселяло. Хмаринка з дощиком починає гратися, діткам час під парасолькою сховатися. Сонечко сіяло, діток звеселяло. Хмаринка з дощиком починає гратися, діткам час під парасолькою сховатися.
Нас листочків на дереві дуже багато. Іноді ми сидимо тихо-тихо, а іноді починаємо говорити, і здіймається такий шум.
А якщо ми візьмемо паперові листочки і потрусимо, ми теж почуємо шум, схожий на вашу розмову. Ой, а давайте спробуємо. Ось ми візьмемо паперові аркуші зеленого кольору, бо вони схожі на тебе, і пограємо. Листочки в ручках оживають і шуміти починають. Ми їх пальчиком торкаємо, шуміти голосно не дозволяємо. А листочки не мовчали і крутитись починали. На підлогу опускали і листочки заскучали. Знову піднімаємо, шуміти починаємо. Ми їх пальчиком торкаємо, шуміти голосно не дозволяємо. А листочки не мовчали і крутитись починали. На підлогу опускали і листочки замовчали.
Ой, які, як гарно вийшло, зовсім як на нашому дереві.
Листочок, ми хочемо привітати і твоїх братиків. Ми потанцюємо з дзвіночками. Дзвіночки дзвенять голосно, і всі листочки на дереві почують нас. І з дзвіночком я гуляю, Дзінь, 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 дзінь. Із дзвіночком я зіграю, дзінь, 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 дзінь. Він дзвенить, я покружляю, всіх маляток звеселяю. Під дзвіночок з нами грай, собі друга пошукай. Із дзвіночком я гуляю, дзінь, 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 дзінь. Із дзвіночком я зіграю, дзінь, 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 дзінь. Він дзвенить, я покружляю, всіх маляток звеселяю. Під дзвіночок з нами грай, собі друга пошукай. Із дзвіночком я гуляю, дзінь, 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 дзінь. Із дзвіночком я зіграю, дзінь, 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 дзінь. Він дзвенить, я покружляю, всіх маляток звеселяю. Під дзвіночок з нами грай, собі друга пошукай.
Ой, як красиво! Я бачу, що моїм братикам сподобалося. Он вони як розвеселилися на дереві, неначе вітер розгулявся між листочками.
А ти любиш, коли віє вітер?
Коли, коли вітер не сильний, це дуже цікаво. Але якщо вітер дуже сильний, то можна відірватися від дерева і загубитися. А всі знають, що губитися дуже погано.
Тоді ми запрошуємо тебе покататися на каруселі. Це схоже на вітер, але не сильний, і загубитися неможливо. З парасольки кольорової стрічки опустилися, на веселу карусельку враз перетворилися. Високо парасольку піднімаємо, з нею грати починаємо. Каруселька ось включається, на всі боки повертається. Високо парасольку піднімаємо, з нею грати починаємо. Каруселька ось включається, на всі боки повертається. Високо парасольку піднімаємо, з нею грати починаємо. Каруселька ось включається, на всі боки повертається.
Як гарно з вами, але час додому на дерево повертатися. Дякую вам. До зустрічі! Я полетів.